Звертаємо увагу відвідувачів, що проїзд вулицею Базовою затруднений у зв'язку з інцидентом на перехресті Базового провулку та вулиці Базовій в районі адреси Базова, 13. Сьогодні вранці о 5:50 стався конфлікт між вантажниками складських баз у провулку Базовому та працівниками ТЦК ТСП. Конфлікт тривав у провулку в районі асфальтного заводу та складських баз і доріс до бійки вже на перехресті з вулицею Базовою та навіть Укрпоштою. Внаслідок інциденту вантажники перевернули мікроавтобус, на жаль. Тому зараз проїзд трохи складний по вулиці Базовій.